Привіт! Хочемо вам сьогодні показати жіночі футболочки різної категорії розмірів. У нас є ікс ель, L, M і S. Різних принтів, принтів є біля десяти, багато, як бачимо на столі, і кожного йде по дві, по три штучки принту. Кольори чорні, білий, бежевий і такий, я ну, не знаю, фіолетовий, рожевий, хто як бачить. Покажемо вам принти. Ось таких, такого плану, такі. Ось так. Ось таке дуже прикольно. Є ікс ель, М. Ось так. Всі йдуть запаковані. Покажемо вам якість їхню ближче. Ось, прошу, подивіться на їхню якість. Це більш такий літній варіант. Зараз отак. Ось такі футболочки йдуть лотом. У лоті п'ятдесят штучок. Пишіть нашим менеджерам.